Е, Сьогодні, вісімнадцятого вересня, в бібліотеці Гощенка було заплановано проведення сьомого фестивалю молодіжної книги на вулиці Дворцовій. Але в зв'язку з тим, що е, в місті було оголошено День жалоби, е, ми вирішили, що проводити такий розважальний захід було б недоречно. І ми вирішили замінити її на таку акцію вшанування пам'яті загиблих героїв та акцію підтримки е, кіровоградських воїнів, які знаходяться в зоні АТО. А саме тому е, всі заходи ми перенесли всередину бібліотеки і е, залишили лише майстер-класи та заходи, які об'єднують е, українську молодь та сприяють зміцненню позиції, що Україна – це єдина країна. Е, Сьогодні ми створюємо українські віночки, плетемо патріотичні браслети, виготовляємо національну символіку в різних виглядів, виглядах з тіста, е, з пластиліну, е, ми виготовляємо прикраси для одягу в патріотичній символіці. Е, Також, що є дуже важливо, що до акції долучилися представники громадських організацій та волонтери, які займаються допомогою українській армії. Це самооборона Кіровоград та армія СОС. І саме вони, вони збирають тут е, допомогу, яку потім передадуть нашим кіровоградським воїнам. А також у нас е, працює така майстерня, де ми створюємо листівки для наших е, кіровоградських хлопців, тобто дівчата і хлопці створюють ці листівки, пишуть свої побажання, і потім разом з волонтерами вони будуть передані нашим хлопцям для підняття їх морального духу.
Український рушник в техніці торцювання. Для цього нам потрібні палички. Ми беремо тупим кінчиком, кладемо на центр нашого маленького листочка, накручуємо його тако просто. Потім, тримаючи за кінчик, вмочаємо в клей і приклеюємо до нашого рушничка. І таким чином у нас виходить випуклий орнамент. Будь ласка.
З активністю долучаються.
Да, дуже подобається. Он дівчинка тільки що виложила цілу букву сама. Сказала, що я вам зробила цілу букву. Тобто підходять просто подивитися, але потім долучаються. Це настільки захоплює, це настільки цікаво, що люди потім самі я попробую, а потім іще, іще, іще.
Куди передадуть цей рушник?
Подобається.
Тут залишиться чи комусь передадуть?
Да. Оцю карту наші користувачі робили на День Незалежності. Е, вона у нас на стіні в бібліотеці. Ось цей рушник теж буде висіти на стіні в бібліотеці.
Угу.
Тут, тут, куч, тут э, море таких вещей, тут есть и, э, да, и средства личной гигиены, то есть там и спички, и носки, и еда есть, буквально, буквально все, что можно, то есть все, что собрали, то и есть. Организатором был, э, были вообще старосты, то есть они предложили такой, такой вариант, как бы собрать действительно тем, кто, кому это нужно все.
И мы реально понимаем, сейчас это необходимо, и помогаем всем, чем можно просто.
З якого ви навчального закладу?
Э, Кировоградский коммерческий техникум.
У людей запитання стосовно надзвичайних ситуацій, вибухонебезпечних предметів, то ми намагаємося дати правильну відповідь. Ну і, зокрема, всіх цікавить от бронежилет, який останнім часом актуальний.
Е, я так розумію, їх пробують просто вдягнути, відчути вагу, так?
Да, просто одягнути та відчути, от як бійцям доводиться там працювати, тому що він, ну, тільки кольором відрізняється, а так, в принципі, принцип дії такий же, як і.
Ця. Не важко? Як вага?
Та ні, це ще не сильно важке.
А ти пробував інші?
Да, я з братом пробував, то там ще важче. Не знаю, скільки кілограм, але важкий дуже.
Угу.
Для серединочки я могу дать, допустим, вот такую. А, в принципе, большой цветочек можно из двух частей больших, не обязательно три делать.
Ми створюємо листівки для наших воїнів, для наших кіровоградців, які знаходяться в зоні АТО. Ми їх підтримуємо таким чином, бажаємо їм здоров'я. От, і от створюємо, передаємо побажання, складаємо в ту скриньку. З задоволенням робили, так, передавали, писали побажання, от, виконували листівочки за зразком, проявили свою фантазію, тобто там скриньки дуже різні листівки, навіть малювали там свої якісь малюнки.
Блядь.
Так? От дівчинка ось намалювала, покажи, будь ласка, всередину. Ми сподівались на те, що побажання будуть, ну, від молоді такими короткими, можливо, але писали від цього серця, від, від всієї душі, навіть не хватало розворотів листівки з одної сторони, з другої, і казали, у нас не вміщається, кажу, ну пишіть вже зверху, каже, а зверху можна? Можна. Тобто наші діти такі, наша молодь така щира, так вони підтримують, тобто молодці.